Потужний квадроцикл з об'ємом двигуна 550 кубічних сантиметрів, придбаний атомниками для військових, допоможе бійцям перевозити боєкомплекти та поранених побратимів. Цьому слугуватиме причіп. Також воїнам передали обігрівачі та FPV-дрони. Їхній підрозділ воював у різних гарячих точках, зокрема брав участь в обороні Вознесенська, а зараз ефективно протистоїть окупантам на Сумському напрямку.
Особливість місцевості полягає в тому, що це ліси, болото і переважно це не рівнина, але дуже великі перепади по висотам. Тому без такої техніки, на превеликий жаль, ніяк не обійтися. От. Тому поїде, буде виконувати своє завдання.
Це вже не вперше підрозділ «Буса» отримує квадроцикл від колективу ПАЕС. Техніка зарекомендувала себе якнайкраще, а після оснащення ребом та інших пристосувань до бойових умов принесе ще більше користі нашим захисникам. Іншій військовій частині, де служить працівник електроцеху, атомники передали супутникові модеми, зарядні станції, дизельні генератори та обігрівачі.
Я дуже хочу подякувати вообще всьому колективу Південноукраїнської атомної електростанції за те, що вони не байдужі, за те, що вони допомагають всім підрозділам, ну, скільки можуть, Збройним силам всім. Дуже-дуже дякую від лиця своєї частини.
Спеціально призначені люди збирають потребу, визначають, знаходять, займаються придбанням обладнання і надають можливість оказати маленьку допомогу нашим силам оборони України. Ми вам щиро вдячні за вашу роботу на передовій, а ми в тилу робимо свою маленьку справу.
Загальна вартість переданого становить понад 600 тисяч гривень. Також колектив ПАЕС додатково мотивував бійців солодощами та дитячими малюнками.